Всім привіт! З вами я, Лана, і сьогодні на рунах хочеться подивитись передвісників закінчення війни. Якісь знаки, можливо, якісь події, які зможуть нам показати руни, що не є великою таємницею. Якщо ласка, покажіть нам руни, що може стати передвісником закінчення війни в Україні, України і Росії. Покажіть, що може бути передвісником закінчення цієї війни. Так. Ну, тут можна сказати, що, по-перше, це може бути втрата якогось важливого об'єкту, який знаходиться зараз під захистом, і цей захист, цей захист доволі потужний, і його постійно е, якби укріплюють, укріплюють, захищають цей об'єкт. І от буде втрата цього об'єкту. Так. Потім, можливо, десь у світі може помре якась людина, якась жінка. Або ж ця жінка, вона доволі впливова жінка, вона або помре, або захворіє, або будуть такі, знаєте, новини, що дещо втрачено, втрачено якийсь ресурс, пов'язаний з якоюсь впливовою жінкою в світі. Так.
Ну, тут скоріше про смерть все ж таки. Коли, можливо, буде якась розповсюджена новина про смерть якоїсь жінки, доволі впливової, і це буде через мережі, то це може бути одним з предвісників закінчення війни в Україні. І будемо чекати, можливо, так і буде. Добре, а ще що може бути передвісником війни між Україною і Росією? Так. Дивіться, тут може бути, що якісь окуповані території не зараз, через деякий час, але можуть повернутися, можливо, в лоно України. Може бути таке, що <clears throat> буде якийсь договір підписаний, можливо. І ще може бути, що дійсно якась партнерська угода, важлива угода дасть свої результати. Можливо, навіть цієї осені, або не хочеться мені казати, що осінню взагалі, бо може бути це затягнуто на декілька років, а я дуже сподіваюся, що війна закінчиться як, як можна скоріше. Тому, скажімо так, можливо, якась важлива угода підписана восени. Може бути передвісником закінчення війни. І якщо про окуповані території, то, скоріш за все, це ну, більш пов'язане якось з півднем. Мені так здається. А які ж тут будуть результати цієї угоди, точніше?
Так, тут буде як відновлення. Відновлення, ну, я все ж таки більше думаю, що може бути підписана якась угода про повернення якихось земель, або, може, їх Україна відвоює, деокупує. Це також може бути передвісником. Так, тепер, можливо, одне з трактувань, можливо, десь, можливо, в Україні, можливо, в якійсь іншій країні, от народиться якась <laughs> дитина, але це, звісно, буде родина якась відома, якщо це будуть, ну, якби транслювати цю новину. Тут як не начебто була криза, потім склалися такі стосунки, можливо, хтось одружився, да? Або створив стосунки, і через деякий час народження дитини. І от, можливо, це якийсь спадкоємець. І це також може бути передвісником закінчення війни. Так, добре. Ну і третю. Третій покажіть фактор, знак, який може бути перед кінцем війни України з Росією. Покажіть. Так, тут як начебто все ж таки, <laughs> мені так може хочеться, все ж таки пройдуть зміни а, з якимсь місцем, по якому рухається транспорт. І транспорт цей пов'язаний з Росією. І якщо там пройдуть зміни, <laughs> можливо, це буде вибух, підрив Кримського мосту, наприклад. Або зміниться який, якийсь інший Такий транспортний, транспортна розв'язка. Можливо, це якісь транспортні шляхи. Там от пройдуть зміни, і це якимсь чином пов'язане от з Росією. Як начебто не будуть більше рухатись і, і рухатись якийсь транспорт, чи то залізниця, чи то дороги, мости, да, які діють <clears throat> як сполучення з Росією. Щось тут зміниться. Що? Покажіть. Можливо, це буде десь на сході якась подія, там буде якась заворуха. А, про що тут? Війна зміниться, військові дії змінять. Про що тут? Угу. Можливо, буде новина про те, що м, захворіє або навіть помре якась людина в Росії або за кордоном взагалі. Руна, яка показує часто е, за кордон, тут випадає, і звідти буде новина. Це призведе, ну, як начебто щось зміниться, це призведе зміни в війні, можливо. Якимсь чином це вплине. Можливо, це буде новий вектор і якимсь чином посприяє на закінчення війни. Таке також може бути. Але тут буде якась новина, новина з-за кордону, про якогось, може, навіть про якогось чоловіка. І щось з ним трапиться, щось зміниться. І це також може бути передвісником. Ну, а ще можуть бути зміни, пов'язані з якимсь, з якоюсь транспортною сполукою, розв'язкою, магістраллю. Може мост, може залізниця, може ще щось пов'язане з переміщенням в Росії. Також може бути, це, про це може бути новина.
І це також буде одним з передвісників закінчення війни. Ну що ж, почекаємо. Тут ще, до речі, може бути передвісником, як, як зростання якихось чуток в інтернеті, через мережу, про якийсь, про як, якісь ресурсні втрати. От вони будуть нарощуватись, ці, ці чутки, що втрачаємо якісь ресурси, втрачаємо якісь фінанси, що втрачаються якісь важливі ресурси, що десь е, проходять якісь новітні технології, в тому числі. Е, можливо, буде якийсь розголос, знаєте, такий інформаційний, про якісь кардинальні зміни. І, можливо, навіть це буде транслюватися з острахом, що ми щось втрачаємо, що, що планета навіть щось втрачає, країни. І це також буде як передвісником закінчення війни. Світ буде вимушений, може приймати якісь міри, втручатись в якісь події. Ну, ось такі передвісники закінчення війни ми сьогодні прочитали. Побачимо, почекаємо. Дуже хочеться, щоб дійсно це трапилося вже цієї осені. Тепер до нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось.